Ці ігри, які ми зіграли останніх, ну, можливо, три, які мені дуже подобаються, і гравцям, і вболівальники також отримали насолоду, тому ми не будемо грати якісь там варіанти захисні чи інші. У нас ми граємо вдома і на виїзді в атакуючий футбол. Він мені імпонує і так само моїм футболістам.
До матчу проти Полтави "Нива" готується в звичному режимі. Формою футболістів Богдан Самардак задоволений.
Ми готові, тобто ми витримуємо, ну, непоганий темп два тайма, тому я вже задоволений їхнім фізичним станом, а майстерності їм не бракує, тому що в нас футболісти всі технічні і грають досить змістовний футбол. Майже немає команди, які прохідні, тобто на кожну команду треба максимально налаштовуватись. Тому всі в строю і, ну, єдине мінус, можливо, не знаю, не в повну силу Дурай зможе травма останньої гри, яку він отримав залікові, але я надію, що під час гри він її забуде і принесе користь нам і нашій команді. Тому думаю, що завтра буде хороша гра з обох команд.
Матч "Ниви" та ФК "Полтава" відбудеться у суботу, 11 жовтня, на центральному стадіоні Тернополя. Початок зустрічі о 16 годині.